Дякую. Доброго дня, шановні учасники заходу, шановні колеги. Ну, я е, хочу виступити як представник, скажімо так, громадянського суспільства. От, е, по-перше, хочу подякувати організаторам, ініціаторам цього заходу, тому що на моїй пам'яті це вперше, коли е, такий важливий законопроект, який, в принципі, вплине на подальше життя країни на багато років, обговорюється підготовка до нього, до його, до, до його е, прийняття проводиться публічно, винесена в публічну площину. Це дуже показово. Е, і, по-друге, вже там було сказано, я маю досвід багато років роботи в громадському секторі, я маю досвід роботи і як законотворець. І от сьогодні моя громадська діяльність, вона пов'язана з спілкуванням з людьми в різних регіонах, і в прифронтових регіонах, і в тилу. От, і я можу з повною, скажімо так, впевненістю сказати, з відповідальністю, що сьогодні люди в країні, громадянське суспільство в країні, воно сподівається на чесні, справедливі і дуже е, такі м, потрібні для країни рішення, щоб змінити той статус-кво, який сьогодні є в нашій країні. Тому що сьогодні Україна перебуває в е, положенні, як в шахматах, знаєте, воно, воно називається е, цугцванг. Хто зна, хто грає, той знає, що це саме, напевно, найгірше положення у ігрока, коли кожний наступний його е, шаг, крок, він веде до е, погіршої ситуацію або взагалі веде до поразки. І от сьогодні ми всі можемо бачити це в країні, що з кожним днем, тижнем, місяцем стає тільки гірше. На жаль, це так. В соціальному, гуманітарному, економічному плані, енергетичному. І сьогодні е, дуже велика відповідальність на представниках Верховної Ради, Кабінету міністрів України, Офісу Президента, тому що кожне ваше рішення, кожна ваша ініціатива, вона повинна так е, була бути виважена, була е, бути змодульована і е, пропрацьована, щоб вона вела до вирішення проблеми, а не до е, її усугублення. От. І я з цього приводу також хочу сказати, що е, щоб зробити якісний продукт, і колеги зі мною сьогодні, я думаю, будуть народні депутати, в цьому процесі повинні приймати участь всі учасники цього процесу. І як законотворці, які ініціюють цей законопроект, І представники виконавчої влади, тому що на їх голови потім звалиться все це виконання, і вони будуть нести відповідальність за все це. А от, і вони повинні не перед фактом потім ставити, бути, як же це виконувати і лізти на стіну, щоб все це зробити. А вони теж повинні приймати участь в робочих нарадах, підкомітетах і представники громадянського суспільства, тому що заради них саме це і приймається, щоб забезпечити їхні права, їхні обов'язки, їхню безпеку. І хто там буде від, від них, чи то правники, чи то правозахисники, там уже вам вирішувати, але вони теж повинні приймати участь в цих робочих групах, щоб був дійсно якісний продукт, який давав, давав би можливість людям побачити світло в кінці тунелю, в кінці цього підземного переходу, в якому ми зараз знаходимося, до світлого майбутнього у вигляді миру та стабільності. Оце зараз повинно бути головним. І, знаєте, от подібні законопроекти, це ж секрет Полішинеля, про який всі знають. Вони, звичайно, зазвичай, скажімо так, приймаються або під когось, або для когось, під чиїсь інтереси. І ми розуміємо, що це може теж бути зараз е, використано. І тільки права людей, інтереси людей і країни в саму останню чергу е, перед, передбачені в таких ініціативах. Тому я хочу попросити, порадити, щоб під час роботи під ци, під, над цим документом були, була красною стрічкою, червоною стрічкою проведена те, що інтереси людей, інтереси країни повинні бути передбачені в першу чергу. І от тоді ми будемо, а для цього повинні приймати участь всі учасники, як я казав, цього процесу. І тоді можна буде сподіватись, сподіватись на дійсно такий якісний і гарний законопроект.